І так, всім доброго дня, з вами я, OTTOOTTI. Я хотів сказати, що ми продовжуємо проходити G T A three Frosted Winter з новим сюжетом. Це місія номер сорок два, якщо брати по основному сюжету. І третя і остання місія на цю дамбу. Ура! Нарешті! Місії закінчилися. Ну, як закінчилися? Ще не закінчилися, тому що ми не, ще не почали. Почнемо. The Bet.
I man say there's too much spank business to go on.
Get the stuff to the gar- garage. Угу. Ясно, ну тут е, є е, ці е, трашместер, е, є якась, е, якісь речі, котрі потрібно довести до гаражу. Але треба опасатися колумбійців, тому що вони теж будуть за нами гнатися. І так, ну що, веземо? Не поняв! Чотири зірки! Я так поняв, що менти теж узнали про те, що ми веземо нелегальний, нелегальні вещі. Нам потрібно любою ціною, я закреслюю, любою ціною нам потрібно цю, ці вещі з цим траш-, трашместером дурацьким довести до гаражу. І так, головне, бо, щоб не...
Anyway, enough of that stuff. Let's have a little more dub. Now,
Ляха, щоб цей трашместер не загорівся, бо кампець тоді.
more dub, please.
Так, де зірка була?
No fighting between man and man. Let your love grow strong.
Йопта.
K-Jah, up all night long. I'm the pacifier, and this is from Green Sleeves.
Ви дивіться, що ці менти роблять.
Back to Jah. K-Jah. Time for some music now.
У-у-у! Осторожно, обережно. Обережно, обережно. Так, тут є десь ще зірка, а... здається. О. Йопта, я зірку пропустив.
Фу, ми вже так... Е, я чесно не знаю, скільки в нас процентів поврежденості, но я чувствую, ми скоро загоримося, хоча дай Бог, щоб ні. Так тут ще в аеропорту є одна зірка. Опана, нічого собі. Класний трюк мен зробив. Це мене і спасло практично, можна сказати. Тут ще ментяра. Ну тут если зірку возьмемо, то все. О! А від, а від одної звізди, як ми всі знаємо прекрасно, ніхто ще не умер. Ну, принаймні, можна так думати. Якщо ментам не попастися пішки. Так, ну що, їдемо. Зараз головне, щоб сніг не, не впав, тому що видимість буде на нульове. А, так. Який прекрасний город. От, чесно вам скажу. Чесно, от. Чесно скажу, як є. Ліберті Сіті дійсно прекрасний город. Не то, що там... Е, те, се, тере, пере. Ну реально, от город у G T A три, він є прекрасний. І так, ну що, зірки щезли, і ми можемо спокійно собі довести цю мусоровозку із е, е, цими вещами, що там, що там є. Я, звісно, поняття не маю, що там є. Ем, можемо довести її до гаражу. Так, я би хотів ще... Е... Так, що я хотів ще сказати? Точно. Е... Наступні місії почнуться на... Знову на Мікія. Я думаю, всі знають, хто такий Мікі. Так. Не треба вам об'яснювати. Ви по оригінальній G T A три знаєте, хто такий Мікі, так що об'яснювати вам не надо.
Так, ну про Дарка, про Даркела все, що я вичитав в інтернеті, практично. Е, я все розказав, ну може, може, звісно, не все. Е, ще скажу, що він мав давати там місії, їх е, количество вроді мало бути там шість або сім, чи скільки там. Десь так. А, стоп, е, секундочку, тут колумбієць. Надо зняти його з... <clears throat> Нас попали, ну нічого. А, так, де ще він є? До речі, там є. Хедшот. Заходимо в цей. І пальнемо з базуки.
Oh, you're scaring me now, Mister Scientist.
Так, ну тут треба дивитися, щоб колумбійців цих не було, тому що...
All quiet, like a scared D J, man.
Ну, на всякий случай я пальну. Щоб мене не раздражали эти <clears throat> машины. Так, ну що? Ми приїхали. І місія пройдена. Всі три місії на дамбу пройдені. Ура! Пейджерчик. Новенький. Новенький одяг доставлений в Shortside Whale. З вами був я, OTTOOTTI. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, тільки лайки. Всім удачі і пока. Чао!